Увага, розшук! Білгород-Дністровським М В Г У М В С України в Одеській області встановлюється місце знаходження Лісогор Ольги Тихонівни, двадцять дев'ятого нуль сьомого шістдесятого року народження, проживає в селі Сухолужжя Білгород-Дністровського району, яка з тридцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року приблизно о п'ятнадцятій годині пішла з дому в невідомому напрямку. Прикмети: на вигляд сорок-сорок п'ять років, худорлява, зріст сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, волосся світле, коротко стрижене. Особливі прикмети. Параліч лівої руки, від ліктя до долоні рука перекручена. Жінка-інвалід другої групи, хвора на епілепсію. Була одягнута. На голові синя хустка, куртка темно-синього кольору, спідниця коричнева, напівчоботи чорного кольору. У випадку отримання будь-якої інформації просимо повідомити за телефонами Білгород-Дністровського міського відділу miliciya сто два двісті сорок три шістдесят один.